Валерія Гринь та Дана Доманська борють стереотипи про жінок у подкасті «Про неї».
Раді вітати вас, дорогі слухачі, на нашому подкасті «Про неї». І сьогодні з нами в студії вже відомий вам гость Шумчук Богдан. Вітаємо.
Доброго дня.
Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сексуальність жінки. Питання надзвичайно цікаве і потребує такого...
Багато дискусійне.
Так, дуже б хотілося б побачити якийсь такий підсумок для себе особисто і для вас, щоб це було цікаво. Бог створив нас сексуальними. Чи це спотворення від того, що вже відбулося гріхопадіння?
А якщо так по-простому, то Бог створив нас цілісними. А сексуальність – це складова частина цілісної особистості. Тому вона присутня в кожній людині, і вона не може бути відсутня у людини. Ось, вона може бути спотворена, вона може бути більш виражена, ось, десь менш виражена, але вона присутня і вона, без неї нікуди. Тому це біблійний задум, Божий задум, щоб чоловік чи жінка, якщо сьогодні говоримо про жінку, жінка, вона є сексуальною, а і це одна із частин багатогранної тої ж жінки.
Тобто це зовсім не спотворення гріха.
Ні, це не спотворення гріха. Хоча в християнстві досить багато думок про те, що все ж таки це є певна спотвореність. Тобто, якщо так говорити, зокрема, Аврелій Августин, той, хто ввів певні таке поняття, як інтим – це гріх, то він говорив, що Адам і Єва, вони в Едемському саді мали інтимні стосунки, але в них не було похоті. Тобто вони займались інтимом без якоїсь похоті. Тому оце вже більш таке бажання там, чоловіка до жінки, жінки до чоловіка – це вже наслідок гріха. Це богослів'я Аврелія Августина, яке вкорінилося в християнстві, і до сьогодні в багатьох аспектах воно все ще присутнє в християнстві.
І звідти, напевно, і пішло, що інтимний акт – це лише для продовження роду.
Так, він говорив про те, що він цитував Павла, що взагалі було б краще не одружуватись, але якщо одружились, то і маєте певні інтимні стосунки, вони виключно для того, щоб народжувати дітей. Якщо ви не збираєтесь цього робити, а займаєтесь інтимом у шлюбі, це є гріх. Звичайно, не смерть, тому що ви узаконили шлюб, ось, тому це шлюб в певній мірі, він якби захищає вас від смерті або ж від такого смертного гріха, але краще цього не робити. Точніше, не робіть цього у шлюбі, якщо ви не плануєте мати дітей.
Але є і інше місце в Біблії, де говориться про те, щоб не відлучалися надовго чоловік від дружини, а дружина від чоловіка, тільки якщо за домовленістю. Тобто з цього можна теж зробити певний висновок, чи не можна, що інтим повинен бути у сім'ї постійним.
Ну, це скоріше, ну, якщо так трактувати там, з думок, з філософії там, чи думки Августина, то це по причині того, щоб не розпалюватись, так?
Угу.
Тобто не починати думати там собі, і, ну, а от коли ти з жінкою і в законних стосунках, ну, це буде краще. Точніше, от, якщо так можна сказати, це поділення певних гріхів сексуальних на градацію.
Але як може бути гріхом те, що, наприклад, у чоловіка так є фізіологічний процес. Тепер можемо це дослідити, бачимо різні дослідження, і для нього це важливо в регулярності і зі своєю дружиною, коли вже відбуваються якісь зміни, так, тобто вже не може він, чи хвороби, чи ще щось, тоді це вже не...
Угу. Ну, я зрозумів так. Ну, справа в тому, що сьогодні так, більшості християн вони не притримуються такої позиції, хоча в чому філософія була на той час і що вона передалась і сьогодні. Тобто головна причина падіння Адама і Єви була в непокорі, в непослусі. І філософія і богослів'я було продиктоване на тому, що, ось, наприклад, зокрема, там ось це бажання, хтивість, так, вона не зовсім підконтрольна самій людині. От ніби вона в неї виникає, і ти ніби бажаєш. От, ну, зокрема, це в чоловіків яскраво виражено, коли репродуктивні там органи, вони не підконтрольні чоловікам. Ну, чоловіки мене зрозуміють. Ну, нічого не плануєш, але ти подивився з пожаданням там, і все. Твої органи тебе не слухаються. І вони говорять, от чоловіків в більшій мірі, і в жінок частково оце нагадування про оцю непокору, непослух. Тобто твої органи, які тебе не слухаються, а в тебе є бажання до протилежної статі. Оце тобі нагадування про той гріх Адама і Єви, який був і який буде завжди тобі нагадувати. І на основі цієї філософії впродовж 1500 років людям це все говорили, говорили, говорили. Ну, а Якщо 1500 років в суспільстві, в культурі, в церкві, ну, це все прописувати в голові, ну, то, очевидно, і сьогодні будуть теж питання про те, а наскільки це гріх чи там не гріх.
Тому ми не так часто можемо побачити, аби знайти якісь проповіді, семінари духовні на тему інтиму.
Ну так, не дуже часто, тому що це делікатні питання, і не кожен ну, хоче, знаєте, так, на загал розповідати щось подібне.
Ну добре, а як бути з тим, що, наприклад, в сім'ї не виходить, чи проблеми, тому що так само там жінка росла в консервативній сім'ї, де постійно ну, скажімо, пропагувалося і говорилося про те, що ти повинна бути скромна, ти повинна, ти повинна. І коли вона вже стає дружиною, а вона не може звільнитися від цього, того, що будь-який прояв своєї сексуальності для неї це певна ознака гріха, та, чи вона відчуває цю скутість.
Ну, тут треба ще, напевно, ну, ті, хто нас слухають, і взагалі людина має задати питання, а в принципі, що таке сексуальність? Тобто, а це сексуально чи не сексуально? Ну, сексуальність – це або щось таке, знаєте, заводські настройки, вони вже влаштовані, ось, і, ну, та воно, в принципі, воно, ну, і так.
Угу. Як характер, очі і волосся, так? Угу.
І друге це, а в чому вона проявляється, ну так, буквально, можу я випромінювати сексуальність там, не думаючи, або свідомо чи несвідомо. Ось. І тому що, якщо ми беремо біблійну сексуальність, ну, вона не завжди, ну, така ж, як і сьогоднішня сексуальність. І коли ми дивимося на ті, як, ну, зокрема, пісня над піснями, коли Соломон описує свою любов до Суламіти і тому подібне, ну, сьогодні б не описували так свої почуття до коханої жінки, тому що це так,
Ще спробуй, як він написав.
Так.
культура, ось тому подібне. О, там твої зуби, немов стадо овець. Ну, це геть не сексуально.
Дуже гарно, напевно, <laughs> чого ти?
Тобто ти пишеш лист такий, знаєте, любовний, щоб описати її красу, її сексуальність, і кажеш, ну, там, кози, вівці, башні, і порівнюєш. Ну, тобто це на сьогоднішній час це, ну, геть не сексуально.
Гори, лона.
От такий, знаєте, старозавітній флірт. Ось. Ну, і повинні розуміти, ну, в Соломона було там багато дружин і наложниць, ось, але всі вони не були ну, в питанні зовнішності, знову ж таки, не так, як сьогодні. Так? Тобто більш закриті, більш стримані моменти, але все одно жінка була сексуальною, не дивлячись на те, що вона була, ну, не на розпашку, як то в мене кажуть. Ось. Тому, що ж таке сексуальність? От ви згадували скромність жінки. Ну, по Біблії це сексуально.
От добре, ми заговорили про скромність, а якраз питання, яке я хотіла наступним підняти, це якщо ми говоримо, і в Біблії пише, що сексуальність і взагалі інтим – це лише для чоловіка і дружини, тобто вони мають бути присутні лише в шлюбі.
Але до цього ми проговорили, що сексуальні ми з народження, в принципі, то куди ж її дівати до одруження? І, типу, що з нею робити? Ховати десь, як її проявляти і взагалі навіщо вона дана тоді до одруження?
Це як певні етапи формування і становлення людини. Тобто в дитинстві ти не думаєш про високі матерії, квантову механіку і тому подібне. Тому що не той час і не те місце, можливо, твоє дитинство. І Бог створив так людину, що вона розвивається. І певні аспекти, і навіть усвідомлення в дитинстві не таке ж, як і в дорослому віці. Так само ж і з сексуальністю. В дитинстві дитина сексуальна, але не в тому сенсі, що і в дорослому віці. Коли написано в Біблії «покине чоловік батька і матір», це не просто ми відлучимося, це ознака того, що це чоловік, він, ну це і до жінки також стосується. Жінка, вона ментально, вона фінансово, вона готова покинути батька і матір. І також це означає, що ти і дозріла в сексуальному плані.
Якраз доповню до цієї думки, прочитала, що пише Національний інститут сексології та сексуального здоров'я у нас в Україні. Він пише, що сексуальність – це бажання отримувати задоволення, і що це стосується не тільки справ у ліжку, а якраз дівчина, яка працює на улюбленій роботі, зустрічається з друзями, просто отримує задоволення від життя, вона завжди виглядає привабливо. І от якраз в мене така була думка, можливо, сексуальність має от різні такі грані, і, наприклад, до одруження вона може виражатися у привабливості жінки.
Цікаво.
А жінка приваблива, от коли вона просто задоволена життям, щаслива, і зовсім по-різному це може виявлятися. А в шлюбі це просто вже інший аспект, коли більше фізіологічно люди можуть бути сексуальними, особливо жінка.
Так, це, ну, хороша думка, навіть по тій причині, що сексуальність, вона походить не від слова секс, тобто як статевий акт,
Складова.
Угу.
а як стать, тобто та риса, що показує красиву сторону тієї статі.
Угу, угу.
І вона не обов'язково має бути пов'язана з ліжком, як ви говорили. Вона просто показує красу оцієї статі. А тепер
Ну, але дивися, от, наприклад, доброту, турботливість, там, злість, роздратування, да? Ми вчимося, як його проявляти в кожного дня в сім'ї, серед друзів.
Так, і так само сексуальність.
А сексуальність виходить, знаєш, відразу така червона кнопка. Раз ти така, значить ти, відповідно, легкої
Ні. От
Або, типу, це
поведінки.
сексуальність.
заборонено, заборонено, а потім шлюб вступила, от ти вже маєш бути сексуальною.
Так.
Ні, це теж також от дуже гарне порівняння. Тобто з цим також потрібно справлятися якось і вчитися це якось, ну, проявляти правильно, гармонійно і красиво.
<laughs> Розвивати і вчитися.
Тобто вона в тебе є, розвивається, і ти також вчишся цьому. А вже в шлюбі це те, що допомагає тобі її, ну, знаєте, так, виливати, проявляти по відношенню до свого чоловіка.
Давайте так, жінка має бути чистою без досвіду, чи навпаки, от, щоб цю сексуальність в сімейному житті повністю проявити і не розчарувати людину свого вибору?
От це мене наштовхнуло трошки на якраз іншу, теж, ну, схожу думку. Лише я чула, що жінка має бути така, да, чиста, цнотлива, а чоловік, йому норм бути з досвідом. Точніше, не норм, а гарно бути з досвідом.
Ну, це парадокс, тому що де візьмуться цнотливі жінки, якщо чоловіки будуть з досвідом? Тобто це, ну, нелогічно, як мінімум.
Геніально.
По-друге, що для чоловіка, що для жінки, це важливо. Для тих, в кого досвіду немає, ну, просто повірте, що там немає високих матерій, які потрібно досліджувати і досліджувати. Це те, що закладено Богом, це те, що природньо, і ну, досвід там, ну, це питання, ну, некоректне, як на мене.
То тут теж такі певні крайності. Перша в тому, що от я пробую це робити і натикаюсь на засудження, і я закриваюся, і я приходжу до чоловіка, ну, грубо кажучи, замкнутою і не вміючи це проявляти. А він каже, ну, анекдоти про те, як жінка про поліно, ну, не знаю, переповнено все. Але чому це поліно відбувається? Чому взагалі таке порівняння? Звідки воно взялося? Тому що немає, ну, тобто жінці, дівчині, її оточення, її характер, це ні, це табу, туди ти не лізеш. А потім, опа, і ти маєш бути там, не знаю, ну, як кажуть, там, кішкою, да, чи ким, чи чим ким завгодно.
У нас є певна проблема в тому, що немає достатньої цієї сексуальної освіти, і дехто, ну, не знаю, як це правильно так сказати, справа в тому, що багато з жінок, вони просять, щоб для чоловіків провели певні курси По тому, як поводитися зі своїми дружинами і,
Ну, тому що легше сказати, що вона фригідна, або в неї не настає оргазм, ніж ну, просто любити її і працювати в цих відносинах, стосунках.
Працювати.
Ну, бо в неї не настає оргазм. Значить що? Значить, з нею щось не так, вона нездорова.
по причині, напевно, незнання. Ну, тобто чоловіки або ж знають просто, як в них все влаштовано, як вони собі працюють, і вони не дуже задумуються і про те, ну, а як щось там. Тому це теж момент, який треба досліджувати і бути, так би мовити, любити, пізнавати. До речі, а що стосується сексуальності жінки і, в принципі, сексуальності, «Пісні над піснями» – це книга, яка, власне, і показує, що сексуальність – це нормально. Ось, хоча багато хто намагається перевести її виключно в ранг духовної книги, яка в такій, якби, манері викладу поетичній показує стосунки між Богом та Ізраїлем. Ось. Але якщо ми її дослідимо глибше, і, ну, той же ж самий славнозвісний дослідник сексуальності в Біблії Девідсон, Річард Девідсон, він також показує різні аспекти, які показують. Сексуальність – це те, що нормально, інтим – це те, що нормально, і не треба цього лякатися і ховатися, і, ну, звичайно, в більшій мірі він виражається між двома і тільки в шлюбі. Ось, але це те, що заклав Бог. І Бог не сидить такий, о, закриває очі, що ж це вони там роблять? Він створив людину, і він знає людину, і бачить людину її в всіх аспектах, тому що це він заклав.
А якщо це нормально, то чому вважається вульгарним або аморальним вільний прояв сексуальності?
Тому що це те, що він заклав для стосунків між чоловіком і жінкою.
Угу.
Коли Бог створив чоловіка і жінку, він хотів не просто, щоб їм було добре, а вклав навіть більше в це. Він хоче показати у цих стосунках саму структуру єднання божества. Він каже, створю за образом нашим чоловіка і жінку. І це ті стосунки, в які ніхто не влазить. Ми не вліземо аж ніяк, не ангели, ніяке створіння не влізе в стосунки між Богом Отцем, Сином і Духом Святим.
Угу.
Вони настільки особисті, настільки інтимні, що там місця нема комусь іншому. Взагалі, по біблійному простіше прийти, ну, якщо поверхнево так досліджувати, простіше дійти до того, що всякі такі оця сексуальність, вона більш зло, так? Але це більш, знаєте, так, ну, якщо в сучасному розумінні. Але Біблія і навіть розуміння там єврейських равинів, у них завжди було до сексуальності, до інтиму нормальне ставлення. В них навіть прописано в законах про те, що це потрібно в сім'ї, що це обов'язково потрібно. Там, якщо ти там, чоловік працює, то для нього там поблажки, тому що, ну, він втомлюється і йому там треба менше інтиму. Якщо там він в якихось командіровках, ну, на сьогоднішню мову, теж певну регулярність потрібно. Вони розуміли, вони читали Писання, вони досліджували, вони розуміли, що це потрібно. Поза шлюбом, так, в цьому питанні були вони більш категоричні стосовно того, що, куди, де, там чоловік з жінкою окремо, десь там собі щось спілкується, так, то, ну, це було складно уявити.
Згадала приклад в Біблії Даліла і
Самсон.
Самсон. Ну, і тут він якраз в негативній стороні висвітлюється, тому що вона через свою сексуальність, лукавість звела Божого чоловіка.
Питання в тому, що Ісус ніколи не применшує гріхів, тому що в нього несумісність з ними. Тобто він не може їх зменшити. Там. Ось. Але разом з тим Ісус ніколи не відвертався від людей, які в гріхах. І він бачив не просто, ну, знаєте, ми сьогодні, коли дивимося, ми от грішник. Так? Оце така особливість Бога бачити не просто людину, яка в гріхові, він бачить її біль і її потребу. І ось, до прикладу, пам'ятаєте зустріч Ісуса з Самарянкою, і коли він сказав фразу, ну, поклич свого чоловіка, вона сказала, немає чоловіка. Він каже, правду ти кажеш, бо багатьох ти мала, так, п'ятьох, і що
Угу.
Угу.
зараз тебе це теж не чоловік.
Тобто він знає це, тобто йому не байдуже від цього.
Він знає ці моменти. Та.
Угу.
І тут навіть більш, коли переклали на арамейську мову, дали почитати жінкам, які от в цих краях східних, по цю історію. Перша фраза, яку вони сказали, яка ж бідна жінка. Тому що вони в цій культурі розуміють, що це означало.
Вона була відкинута суспільством так само.
Так. І більш того, вони сказали, як нещесно і несправедливо по відношенню до цієї жінки поводилися ті чоловіки. І Ісус, він бачив, він знав це, і він розумів, так, жінка теж несправедлива, але це її наштовхувало на ці гріхи. Тому і сьогодні дуже сильно суспільство наштовхує і жінок, і чоловіків на оці певні сексуальні і гріхи. І Ісус бачить це і знає. Але дивлячись на це, Він хоч і вкаже нам, так, на це, але Він каже, ну, в тебе є варіант, в тебе є можливості, є це джерело, куди ти ходиш Можеш ходити, так, але ніяк не набереш і не нап'єшся, вона ходила, бідна, нещасна. Тому прийди до мене. Тут ти зможеш все ж таки нарешті заспокоїтись.
Єдиний момент, так, напевно, єдиний ще момент, що дуже часто маніпулювали цим люди, що типу, от я зараз поки молодий, я хочу пожити, я хочу спробувати від життя взяти все, а потім я там, ну, в старості, чи як в мене буде час, я покаюся, так, я прийду до Христа.
Угу.
Але момент в тому, що поки я пробую все, я загублюю себе. І чи буде оцей момент, так, якщо я його свідомо відклав і для себе прийняв рішення, що це не для мене, чи буде цей момент розкаяння?
Тут,
Хоча є приклад розбійника на хресті, так?
так. Ну, тут логіка теж не завжди спрацює, тому що якщо ми відходимо від Христа, довго, довго, довго відходимо від Христа, ну а як тоді скоро прийти до Нього? Тому ну, люди, які так кажуть, вони свідомо обманюють, ну, можливо, свідомо чи несвідомо, вони обманюють себе, і в цей момент, можливо, ніколи і не настати.
Однак в цій якраз ситуації з самарянкою ми бачимо, що Бог розмовляв з нею, не дивлячись на те, що якраз суспільством вона була повністю відкинута, і він не соромився цього. І цим самим він показав, що він приймає її, незважаючи на її минуле. І ця жінка була свідком Месії, свідком звістки, яку він хотів донести.
Самарянка була спустошена, і вона відчувала це спустошення. Ісус підіймає ці питання, які вона справді потребувала, і вона шукала цього. Тому якщо людина сьогодні, дівчина там, чи чоловік, вона шукає, вона розуміє, що мені не вистачає, то одного часу, шукаючи, Бог каже, якщо шукаєте, то знайдете. І Бог покажеться вам. Чи через людину, чи через когось іншого, чи через природу, обставини. І тут вже важливо подіяти як самарянка.
Отож, друзі, бажаємо, щоб кожен з вас цінував себе. І у будь-якому випадку ми зверталися до Бога і бігли до Його благодаті.
Якщо у вас є труднощі, з якими ви хочете поділитися з нами, і вам цінно обговорити їх, просто помолитися, чи просто щоб вас вислухали, ми будемо раді цьому спілкуванню.
Або розказати свою історію і побачити, пишіть в коментарях, чим, можливо, торкнувся вас сьогоднішній етер. Дякуємо нашому гостю за те, що був сьогодні з нами. Ви слухали подкаст про неї.